Сторінка сімдесят два, параграф десятий. Учимося самостійно. Навчаємося вдома. Домашні завдання – одна з найважливіших складових навчання. Вони допомагають учителям перевірити ваші досягнення, а вам закріпити те, що ви вивчали на уроках. Іноді здається, що домашніх завдань забагато, але якщо правильно організувати процес навчання, то можна все встигнути. Розгляньте таблицю двадцять вісім і обговоріть, чому деякі речі допомагають працювати швидше, а деякі заважають. Робити. Після школи відпочити, краще на свіжому повітрі, організувати комфортне місце для виконання домашніх завдань, скласти план виконання домашніх завдань з урахуванням перерв. Запитувати рідних, вчителів, якщо щось не зрозуміло. Не робити. Після школи пограти на комп'ютері, робити уроки на кухні біля мами, працювати без відпочинку, не виконувати складних завдань. Дбаємо про освітній простір. Охайне і правильно облаштоване робоче місце допомагає швидше зробити уроки. Розгляньте приклад такого робочого місця на малюнку двадцять дев'ять. Підставка для книжок, лампа для освітлення має стояти зліва, якщо ви правша, і справа, якщо лівша. Місце для ноутбука, парта з нахилом, відстань до парти вісім-десять сантиметрів. Сидіти з прямою спиною, притулившись до спинки стільця. Добираємо помічників у навчанні. Коли не можете упоратися із завданнями, зверніться по допомогу. Наприклад, зателефонуйте однокласникам, однокласницям. Та якщо ви любите побалакати, краще не торкайтеся телефону. Зробіть завдання, як зрозумієте, і переходьте до наступного. Також у пригоді вам стане інтернет, де можна знайти різну інформацію, скористатися онлайн-енциклопедіями, подивитися навчальне відео тощо. Малюнок тридцять. Цифрові джерела для навчання. Сайт дистанційної освіти дає змогу навчатися під час хвороби або карантину. Ви можете його знайти за ку ар кодом. На сайті Learning Apps можна тренуватися виконувати різні інтерактивні вправи. Серія мультфільмів «Корисні підказки». Деякі випуски висвітлюють різні питання про здоров'я. На порталі превентивної освіти можна завантажити збірку оповідок про гігієну та багато іншого. Вчасно відпочиваємо. Ніхто не здатний бути увесь час зосередженим. Якщо відчуваєте, що не можете пригадати щойно прочитане, робіть перерву. Зазвичай достатньо п'ятнадцять хвилин після кожної години занять. Та коли захопились роботою, можна перепочити й пізніше. Під час перерви. Змініть місце перебування, вийдіть із кімнати, пройдіться квартирою чи навколо будинку. Змініть вид праці, допоможіть рідним, вимийте тарілки, винесіть сміття чи зробіть іще щось корисне.
Можете попоїсти, випити чаю, поговорити з домашніми. У жодному разі не вмикайте телевізор або комп'ютерну гру. Фільм, мультфільм, гра можуть заволодіти вашою увагою і надовго відволікати від уроків. Щоб розслабити втомлену спину і розім'ятися, виконайте кілька фізичних вправ. Малюнок тридцять перший.